Всім доброго дня! Продовжуємо дивитись ваші запитання. Перше запитання вже я відповіла, дала відповідь у попередньому відео. Дивимось друге. Чи влаштують вагнерівці провокацію на кордоні Білорусь та Польща? Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, так? От, і пишемо свої запитання, якщо такі є, у коментарях. І так. Дивіться, якихось наступальних дій там не буде. Там іде зупинка і спостереження за тим, що взагалі там відбувається, так? От. Дуже багато мутності, брехні й нещирості на тій території, скажімо так, і це дуже емоційно розгойдує. Тобто вони як наче спостерігають, але якихось наступальних – ні. Активність по повітрю дійсно якась там може бути, це може досить розчаровувати. Дивіться, карта жертовності, карта повішеного, такий от, це активність повітряна якась, тобто фізично, наземно якихось там рухів я не бачу поки, але активності з повітря дійсно можуть там бути, якісь провокативні дії можуть бути. Для чого? Для прийняття якихось важливих рішень, для того, щоб вплинути на щось, от, на якісь рішення, так, і щоб врівноважити якось ситуації, які пов'язані з якимись ресурсами, і для того, щоб залякати. Тобто, бачите, карта, яка показує, що це все буде робитися для того, щоб більше залякати. От, і дивіться, знову повітряне переміщення якесь там може бути. Карта йде супротиву, тобто на тому місці можуть якісь відпрацьовувати захисні системи, так, там є ресурси і забезпечення, але активність якась все одно там може бути. Тобто це не стосується якогось там наступу, бо вже писали мені у приватні, чи будуть вони наступати на ту країну. Ні, наступу я не бачу, але провокації, як колись, знаєте, там летіло-долетіло, і то не наше, або там ще щось, дійсно з тієї сторони може бути, так? Ситуація там затягнена, якихось супер таких активних прямо дій на тому кордоні я не бачу. Іде як наче вивчення якоїсь інформації, ситуації. От, якісь провокативні дії саме повітряні, ну, можливі. От, але якихось дуже великих активностей я не бачу. Тут іде якась саме, вони зараз як в процесі домовляння.